Всім привіт! У цьому відео я буду малювати різні речі за тридцять секунд, за п'ять минут і за десять. Подивимось, що у мене вийде. Починаємо з бургера. Фух, я боюсь. Так, бігом булки малюємо булку. Так, салатик. Помідорчики. Контур. Так, ще що? Все. Ось таке в мене вийшло за одну минуту. Ну, дивіться, я ще хотіла таке додати. Ну, нічого, пару цих штрихів добавлю. Ось. Тобто за минуту ось таке. Ви поняли. Тепер за п'ять минут тут уже буде лучше. Так. Сейчас надо все підготовить. Фух. Раз, два, три. Так. Я боюсь накосячить. Я, мабуть, уже не успію те, що я задумав, я так уже відчуваю це. Точно ще сирочок. Так, тепер уже котлетка. Фух. Я вже почав волнуватися.
Щось мені так страшно, що я взагалі нічого не вспію. Сам бургер уже готов. Зараз прикрашу, щось дороблю. Сама бургерна основа, так скажем, готова. Так, контур, контур. Так. Так. Ну, сейчас ще кое-що тут добавлю. Я придумав, я придумав, точно бігом давай. Надо успеть. Так. Давай, давай. Так, так. Результат. Ну, я думаю, виден прогресс. Оце типу украшення, а тінь щось голубе. Ну, захотілося. Так, тепер за десять минут уже. Так, погнали. Тут уже можна не спішити. Сильно так. Це і не час, і не тридцять секунд. А, ну я цей перший бургер за минуту малював, якщо. Ой, не той колір взяв. Ну, коротше, я потім покажу, що у мене вийшло. Ось такий результат. Одна минута. п'ять минут. І десять минут. Ням-ням, типа шарики. Ням-ням, типа кульки. Ось так. Ну, ще що можна. Сейчас подумаю. Сейчас я намалюю тапалапку. У мене вона буде на чорному фоні. Так буде красивіше, я думаю. Ну, получається, щось таке, таке, як на асфальті намальоване, щось такого. Ось таке сьогодні відео. Всім до побачення, до нових зустрічей.